Шановна громада, я на підтримку слів Володимира Володимировича хочу дійсно подякувати безпосередньо Полтаві і вашому регіону, тому що перед тим, як прийти на зустріч з вами, ми зайшли до генетика вашого головного генетичного центру і поспілкувалися стосовно ситуації, яка є з дітьми, які хворіють на орфанні захворювання в вашому регіоні. Якщо чесно, низький уклін за те, що ви вибачаєтеся, але, чесно кажучи, мені дуже хотілося, щоб подібна ситуація була принаймні вісімдесят відсотків по всій Україні, і в тому числі у Києві. Тому що, на жаль, на сьогоднішній день ми від Києва і Київської області не можемо добитися тих досягнень, які є у вас. І е, маючи, я сама маю дитину хвору на орфанні захворювання, низький материнський уклін головам і всім е, вищим стоячим керівникам, які так роблять у вас. Це є дійсно зірець. І слава Полтаві за те, що ви там піклуєтеся про цих дітей. Насправді, маючи таку проблему в себе вдома і свою дитину, це дійсно величезні кошти. І дякую всім тим небайдужим, які зараз говорять про орфанних хворих. Що особисто до нас? Правильно сьогодні казали, у нас є горе по всій країні, і ми воїнів з усіх куточків регіону зустрічаємо і за них хвилюємося. Ми вирішили, що ми зробимо такий самий проект і покажемо всій Україні, що хворі діти на орфанні захворювання є на Заході, є на Донбасі, є в Одесі, є в Києві. І наша задача основна – це об'єднати і суспільство, і лікарів, і місцеві влади для того, щоб цим дітям і цим сім'ям надавалась допомога. Трошки скажу, що якщо ми лікуємо таких дітей, починаємо їх лікувати зрання, вони нічим від нас з вами не відрізняються. Вони так само вчаться, вони так само виходять заміж, вони так само народжують дітей. Якщо ми їх не лікуємо і не даємо допомогу, це є інваліди. Інваліди страшні і по житті. Саме тому ми і звертаємося сьогодні до проблем фінансування в регіонах. На жаль, Міністерство охорони здоров'я, не скриваючи, говорить, що в цьому році, дві тисячі п'ятнадцятому, ситуація з фінансуванням буде дуже і дуже складна. Причин багато, перераховувати не буду. Тому ми, як громада, як батьки, як організація всеукраїнська, будемо їздити до всіх регіонів і намагатися приклад ставити всім Полтавам і в Києві в першу чергу, для того, що є діти, яким треба ваша допомога. Я по два слова надам своїм колегам, які піклуються. До речі, Полтавський регіон, тобто все непогано, але є проблема муковісцидозу, це одна з найпоширеніших зараз нозологій, яка не фінансується, на жаль. Тобто це і проблема ваша, і проблема МОЗу, ми це не, не викриваємо, але муковісцидоз – це одна з найтаких поширеніших нозологій, які зараз не мають фінансування. Тому, будь ласка, якщо можливо, саме на цю нозологію зверніть, будь ласка, увагу. І я дам дві хвилини, два слова для своїх колег, які ще доповнять.
Здравствуйте, меня зовут Юлия Бойчук, я представляю интересы Ассоциации, Всеукраинской ассоциации допомоги хворим на муковисцидоз. Это генетическое, самое распространенное орфанное захворювание, которое поражает все системы человеческого организма. Но при должном лечении наши больные чувствуют себя полноценно и являются полноценными членами общества. В вашей области находится тридцать всего больных, из них двадцать шесть детей и четыре взрослых, четверо взрослых. Я прошу всех чиновников, всех меценатов обратить на нас внимание, особенно больные нуждаются в креоне. Без него они не могут даже есть. Собственно, спасибо большое всем за ваше внимание и за то, что вы пришли.
Доброго дня, Анастасія Стасюк, Асоціація легеневої гіпертензії в Україні, секретар спілки орфанних хвороб. Я хочу розказати про ті хвороби, які ви, можливо, сьогодні побачили вперше на стендах виставки «Рідкісне право на життя». Це ті нозології, це ті види орфанних хвороб, які не мають на сьогодні ані програм державного лікування, ані реєстрів, нічого. Тобто це ситуація не критична, це ситуація смертельна. Такі хворі, як хворі на легеневу гіпертензію, в вашому регіоні, завдяки лікарю Карлінській Олені Генріхівні, дуже дякуємо їй від чистого серця, що вона піклується про них, всього шість. Їхнє лікування на місяць – це шістдесят тисяч гривень. Ці люди не можуть дихати взагалі без ліків, тобто життя без дихання не триває. Є так само спінальна м'язева атрофія, є так само бульозний епідермоліз, є так само ті нозології, про які на сьогодні ніхто